Ми знаходимося біля готеля «Салют». Тут готується до проходження по вулиці цього безсмертного полку промосковського. Ну, людей мало. В основному стоїть, ну, ви подивитесь, екіпірована поліція, спецпризначенці, Національна гвардія охороняє підходи, спецпризначенці охороняють Січ, яка стоїть з прапором, але вони прапора поки не розвертають, дорога вся в прапорах України. Людей немає лишніх, так щоб були. Все. Вже об'явили, що з підземного переходу нікого не випускати. Так що тут міліції в рази більше, ніж людей. Видно, заблокували. Хлопці, видно, заблокували в переході. Тут правий сектор.
О, здравствуйте,
Да, да. Це.
Корта не видели?
Ні, ні.
Сергій.
Петро.
Шериф.
Я зрозумів. Саня, я таку вудку почув по раціям. Е, ці спустились у переход. Хлопці, хлопці, що з прапором був. Об'явили тільки що це зараз блокувати будуть переходи. Сказали, з переходу не випускати. Я стояв по рації, об'явили. Вони зайшли в переход, нікого не випускати з переходу.
Прикольно.
Да. Так що хлопців зажали, видно, в переході.